Вітаю всіх глядачів, ви на ютуб-каналі компанії ВЕСТ. Ми продовжуємо оглядати тракторці з останнього надходження. У нас на черзі KUBOTA G L двісті шістдесят. Абсолютно стандартна вже для українських реалій тракторець, дуже популярний, серія G L на двадцять шість кінських сил. Дана модель ще й з кабіною. Такі тракторці випускалися з дев'яносто першого по дві тисячі перший рік, а наша G L двадцять шість, давайте ми з вами глянемо по дисках, якого року вона випускалася. Диски кажуть, що дев'яносто четвертого. Ну, не завжди це правда, але зазвичай це досить точно. Отже, дев'яносто четвертий рік випуску даної моделі. Далі ми маємо під капотом двигун двадцять шість, який видає двадцять шість кінських сил. Сам двигун трьохциліндровий, дизельний, він повністю вже обслужений, він повністю сухенький, нічого з нього ніде не тече. Він був обслужений, замінені фільтри рідини, була замінена помпа. Бачите, звертаю увагу, що помпа вже поміняна, це також є досить великим плюсом. Е, і, ну і в принципі все, більше тут нічого не робилося. Більше нічого не, не робилося, замінені мастила, замінений антифриз і так далі. Е, тракторець у нас має механічне підключення переднього моста, передній міст редукторного типу, хороші потужні бортові, сухенькі, як ви бачите, що звідси, що звідси, тут все чітко. Трактор приїхав на рідній резині і на ній буде продаватись, тому що вона в гарному стані. сім на шістнадцять – це розмір передніх шин, от звертаю вашу увагу, бачите. І задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Є такі попри карби якісь мікротріщинки, але вони не суттєві, на роботу не впливають. На карбах ще, ну, твердих п'ятдесят відсотків, тому не один сезон ця резина ще може походити. Також доїхали ось такі, бачите, ґрунтозачіпи японські. Японці на них начіпляють такий металевий великий ґрунтозачіп. В них болотиста місцевість, і це було зроблено для того, щоб трактор не буксував. В українських реаліях це якби не потрібно, але кріплення ще залишилося. Ми його теж залишаємо. Тракторець приїхав з ґрунтофрезою японською рідною, куботівською, розміром сто п'ятдесят сантиметрів. Ґрунтофреза має в нас швидкоз'єм. Також є автопопадач кардана. Дуже зручно її і дуже легко підчіпляти. Ножі також в дуже-дуже пристойному насправді стані. Трьохточка стандартна опція для таких тракторів і є боковий плаваючий нівелір. По кабіні. В нас кабіна є не панорамна, вона має, бачите, ось такі розділення. Це є плюсом, тому що якщо ви це скло поб'єте, його буде досить легко замінити і побити його важче, бо вона досить нормально тримає жорсткість. Коробка перемикання передач напівавтоматична U-Shift, два діапазони, вісім швидкостей та, власне кажучи, сам реверс. Тут у нас вмикається функція оберту на місці та механічне підключення передка, режим А Д, підйом опускання навіски та блок керування ґрунтофрезою. Тракторець має гідропідсилювач керма, звичайно, що ну, педальний вузол, він досить простий, я на ньому акцентувати не буду. Заакцентую лише, що трактор має опалення, ну, так як з кабіною, це само собою, і має кондиціонер. А також зараз вам продемонструємо функцію оберту на місці.
І можемо ще вми-, вімкнути фрезу. Включимо ще зараз вам фрезу і також покажемо роботу самої ґрунтофрези. В тракторі працює абсолютно все. Нагадую, що ми обов'язково надамо гарантію на даний тракторець шість місяців, двигун, коробка, мости. Надамо повний пакет документів для реєстрації і зробимо доставку по Україні. Тому, кого цікавить, приїжджайте на ТЕСТ-ДРАЙВ, можна приїхати в місто Львів, кільцева дорога Сокільники, можна замовити також трактор онлайн, ми привеземо його, власне кажучи, на ваше подвір'я. Актуальна вартість такої моделі буде коштувати дванадцять з половиною тисяч умовних одиниць з ґрунтофрезою, гарантією та повним пакетом документів для реєстрації. Також в нашій компанії послуга Trade-in, ви можете свій тракторець обміняти, наприклад, на ось такого супернадійного та суперякісного тракторця. Тому всім дякуємо за перегляд, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Кого цікавить консультація, телефонуйте на єдиний номер нуль вісімсот триста тридцять триста тридцять два. Ця лінія є безкоштовною для вас. І весь асортимент тракторців є, як завжди, на нашому сайті. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Всім дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.